У це віддалене село приїжджають лише поціновувачі старовинних вілл і знають про нього фанати аристократичних резиденцій. Маловідоме Тулиголове розкриє вам таємниці покинутого палаццо. Орієнтиром служить тополя-велетень при дорозі. Кажуть, що семеро людей можуть обіймати його по колу. Його побратими, вікові модрини, буки, розкішні липи складають старовинний парк, який оточує Тулиголовську перлинку. У XIX сторіччі землевласник родина Баль спорудила новий двоповерховий палац у стилі французького неоренесансу. Проєкт виконав відомий архітектор Владислав Галицький, а над художнім оздобленням працював скульптор Петро Герасимович. Особняк з розкішним декором фахівці порівнюють з найкращими вілами Львова. Після націоналізації власники покинули Тулиголове і виїхали за кордон, а в палаці розмістився заклад протитуберкульозної допомоги. Сьогодні у мене екскурсовод пан Петро, який доглядає за панськими хоромами.
Бачите, ну попробуй таке зробити, ні? І там кажуть, що є спонсори, розумієте, що вони можуть трошки допомогти. Але я от так на нараді скільки, я казав тільки робити хостел або дом для одиноких. Дуже багато у нас одиноких людей. Видите, як руйнується все. А який гарний вид, що тут казати. Бо отак все залишили. Бо там столова, знаєте, то вони вже харчування проносилося сюди.
До входу в родинний маєток ведуть 10 сходинок, які, напевно, прикрашали вазони з квітами або скульптури.
Гарно було, ви кажете, людей, скільки людей роботи мали, скільки хворих тут було, все.
Та допомога була медична.
Допомога. Та навіть для села вже якась медсестра була, все. Ну, просто хтось і таким займає. Ну, правда, які гарні ті.
Так, так.
Ну, як то що не розкрадуть, то ж теж.
Дерево.
За них надавав, видите, який герб, той герб тільки що стоїть. Але гарно, я нічого не кажу. Тут було десь, певно, 100 людей.
Так, можна туди пройтися?
Та ми зараз пройдемося, хочете, так? Та то просто палати були великі, де жив. Я вам кажу, так було все розікрали оті злодії. Йому легше було то вкрасти на металолом за фляжку горілки.
Угу.
Та вже було красти цілий п'єц.
Угу.
Був продав що, а воно металолом вкрало і все. Я трошки тут викидав таке, де що, знаєте, було, а потім думаю, ну воно мені потрібно. Ніхто не хоче приїхати, навіть поцікавитися. Бачите, як все затикає.
Угу.
Така роззалочена була. Ну, тут була, тут практично столова була, знаєте. Так лишалося, треба палити, просто воно бридко, мені самому на то дивити, але я би то зробив, але, як ви кажете, треба, щоб якась допомога була.
Це як веранда така.
Так. Видите, як тут файно було, тут просто така, ну, алейка була, ну, раз столовою сюди привезли обіди, похарчувались. Що ти хорі, то собі сиділи кругом. Але вас зараз попече то треба так якось обійти гарно, щоб ми... Але теж то якась видно, опис їхній герб, чи що воно
<laughs> Підмалювали під сонечко, підмалювали під сонечко.
Та, знаєте, якби то відреставрував, я кажу, були такі ті архітектори.
Так.
А тут все, я так просто від того, відкошу, думаю, щоб воно якась було видно, що то є. Що тут якась людина є і щось відповідає. Ви бачите, що впав? Потім ми вийдемо на то. А ви хочете, так ми зайдемо. Сюди на другий поверх вийдемо, і ви собі побачите.
Можна так, так?
Тоже дуже велике таке дерево було, впало, бляха, і все тепер затікає. Попробуй знайти, бляха, десь.
Так.
Це оті люхти на металолом, сволоч, покрали і все. Над тим. Це розікрали багато. Ну, він, я вам кажу, то таке є.
Ага.
Видите, сам метал, він так відблискує.
Угу,
Дуже як світиться. То дуже, вони казали, що там пам'ятка якась така далека. Вони навіть кусочок собі брали, кажуть, своїм студентам, типа, покажемо. Таку ліпнину, воно все відвалюється. І як
Це майстер якийсь прикладав стільки зусиль.
Ну.
От спробуй, це дуже ж рідкісне. Ну, у містах, звісно, що є, а у цих таких невеличких селах.
Вони той кафель дорогоцінний розікрали, а бачите, щось таке колись були, домурували, щоб воно. Ви ходіть туди, я вам там де щось може подивитися, щось вам буде цікаво. Та як я зрозумів, як колись був пан Баль, тут жила обслуга в тих домах. І трибуна була, такий стіл. Може, тут раніше і голосували. Ой.
Ну так, мабуть, вибори в лікарні ж обов'язково були.
Так, ну, повинно щось бути.
Хочеш, кому не говориш, всі, от хай то дерево зігниє, але воно там має бути, нікому не дадуть на той. Якась несправедливість. Тут ще цвинтар є, там капличка така є.
Я бачила на в'їзді, так?
Теж такі. От вони та, і вони то. Там ж теж вони навіть п'ять чоловік поховані, бо сам Баль, той хазяїн, він похований в Кракові. Скажіть, ні одної зварки нема, нічого, як люди вміли працювати, ні?
І з металом, і з деревом. І з каменем все.
Яка ліпнина, попробуй так було. Форми якісь такі мати, все.
Лицар, от зображений лицар.
Але оскільки я дзвоню, кажу, що руйнується все. І будемо, будемо, а будемо коли, не знаю.
А можна зайти на оцю кімнату, що вище?
Тоді зайдемо ще на той балкон, хочете.
А тут ще є?
Підемо по колу.
А, можна по колу йти.
Ні, там, ну,
Дуже цікаво.
Так. Просто теж, я хотів, з чого воно почало руйнуватися. Знаєте, були на тій стороні, видите, тут дерево таке росло, воно як впало, то все повалило. І так лежало довго, але якось ми його від... То, але гарно того вийшов, дивишся, як все підвозить. Чи навіть пацієнта закликати якогось на процедури. Медсестра вийшла, кликнула його. І він вже десь тут є. Але дійсно тишина така. Людина, яка хто хоче спокою, то миле діло. І тишина, і красота, і просто, що є приміщення. Що є приміщення. Кому дзвонити, які колокола, кому ми потрібні.
Та, ой, точно ви сказали.
Де такі плани евакуації колись був, ні? Ну, то
Ой, точно, оце ви звернули увагу, тоді ж це обов'язково було з радянських часів.
Бачите, тут воно спеціальний другий вихід.
Так, так, і там же ж то, сходи такі залізні.
Австрійська цегла. Якщо є діти хороші, діти приїхали на суботу, неділю, забрали тата чи маму, повозили, втім, бо всі на роботу, а на понеділок привезли її сюди, вона тут під наглядом і все.
Правильно ви кажете. Так.
А це що тут було? Бокс.
Ну, тут більше певно стерилізація може була.
Угу. Бо розетки повитягували.
Спальня спершу стоїть. То є гараж, то є прачечна, дезінфекція, де матраси дезінфікують, гаражі, майстерня, що тут. Все, кладове. Тут у нас зараз зберігалися продукти свого поля. О, бачите, половина стайні була. Свиней, половина худоби, навіть пара коней була своя. Отам внизу став, в случаї продукти лишалися, вони виносили рибам їх. Харчувалися. Була і грузова машина вони мали тут.
Ой, які яблука.
Ну, великі, ні? Там такий віз був. Я би вам був фотографував. Але я вже попікся. Ну, вони кажуть, ти просто держав. Ну, не знаю, їм є, певно, є. По 100 років. Ну.
Чагарники. Суниця є де-не-де.
Ну, таке ще ніхто ж. А так, видите, я туди, певно, разів вже чотири, так би прокошив, воно все одно росте. Добре, можна, він казав, що можна відновити.
Тут була кухня, готували і везли в їдальню.
Так, потім посуду зразу що. Видите, але тут вже перекривали, певно, при наших. Черепиця вже, бачите, наша.
Написано кухня, посудомийка.
Ні, тут було рентген-кабінет, стоматологічний кабінет, фізіотерапевтичний.
Ага.
Рентген стіл, як же звідси ще не забрали.
В панському парку дерева вражають своєю величністю та красою. Деякі старожили не витримали надзвичайної сили руйнівного буревію. Незламним стоїть віковий бук, що символізує перемогу, стійкість, честь, процвітання, повноту життєвих сил. За переказами, под ним відпочивав гетьман Богдан Хмельницький. Могутнє дерево так і називають буком Хмельницького. Побажаємо Тулиголовській пам'ятці відновлення, щасливого вирішення долі та вдячних відвідувачів.